Русифіковані іранські шахеди чи не щодня кошмарять українців. Ними росіяни атакують наші міста та села з різних напрямків, і полювання за ними триває годинами.
Зараз ми бачимо, що шахеди, коли потрапляють в наш повітряний простір, вони там знаходяться по 6, по 7, по 9 годин.
Щоб пришвидшити процес ліквідації, збивати іранські дрони треба не лише з землі, а й з повітря. Винищувачі для цього не підходять. Шахеди навіть несуть велику небезпеку для надшвидких літаків.
Вони в бойовій частині мають осколкові елементи. І коли вибухає сам шахед та його бойова частина, ці осколкові елементи, вони розповсюджуються в повітрі. І це є також загрозою як для Міг-29, для самого літака, так і для пілота. Тому на Міг-29 знищувати це таке собі задоволення. Він дуже швидко наближається до шахеду, саме в цьому. Тобто це потрібно дуже швидко маневрувати.
До речі, саме під час полювання на шахедів з подібною ситуацією стикнувся відомий український пілот Вадим Ворошилов з позивним «Карая». Йому навіть довелось катапультуватися, тож проти дронів краще використовувати меншу та повільнішу авіацію.
До такої відноситься, ну, наприклад, турбогвинтовий штурмовик Супертукан.
Попри скепсис деяких аналітиків, ця машинка дуже ефективна, може розігнатись до швидкості у 500 кілометрів і піднятись у повітря на 10 тисяч метрів.
Багато хто казав, що це кукурузник, навіщо нам потрібно повертатися до Другої світової війни, а вуаля! Взагалі порівняння Супертукана з кукурузником, ну, я скажу так, це також демонстрація непрофесійності.
Або це можуть бути ударні гелікоптери і не обов'язково розпіарені «Апачі», які Україна намагається отримати з 2014 року безуспішно.
Ми бачимо хоча б один Апач у нас? Ні, і не побачимо. А от Вайпер або Кобру хоча б від Bell, так, безумовно. Тим більше, що в армії США регулярно відбувається розпродаж цих гелікоптерів, тому що вони є елементом, як вони називають, надлишкового майна. В них їх більше, аніж потрібно.
Тож українській владі треба замислитись про купівлю такого озброєння. На думку аналітика Олександра Коваленка, нам буде достатньо розмістити по 4 літаки чи гелікоптери у тих областях, через які найчастіше прямують іранські дрони.